В цьому випуску стало відомо, коли відбудеться бій між Усиком та Уайлдером. Майк Тайсон заявив про новий легендарний бій. Уайлдер зробив гучну заяву, заявивши, що спокійно нокаутує Усика. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Усик відмовився битися з зірковим боксером. Об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик визначається з наступним суперником у надважкій вазі та вже окреслив, кого не розглядає. Після другої перемоги над Даніелем Дюбуа та чергового об'єднання титулів українець вирішив продовжити кар'єру. Усик відмовився від бою з обов'язковим претендентом Фабіо Вордлі та залишив титул WBO, що дозволило британцю стати чемпіоном. Не цікавить українця і перспективний Мозес Ітаума, повідомляє Boxing News. Усик вважає Ітауму ще дуже молодим боксером та поки не готовий битися проти талановитого британця. Уайлдер заявив, що він розробив рецепт перемоги над Олександром Усиком. Олександр Усик отримав дозвіл провести добровільний захист свого титулу WBC, а у суперники українець обрав Деонтея Уайлдера. Раніше цього року американця вже питали, як він може перемогти Усика. Рецепт супертяжа дуже простий. У бою з Усиком мені потрібно активно рухатися і працювати джебом, щоб знайти свій удар правою рукою. Я вірю, що якщо нормально прикладуся з правої, то це буде руйнівним для будь-якого суперника. Це буде нокаут. Я нокаутую Усика без особливих проблем, сказав Уайлдер. Нагадаємо, Деонтей у кар'єрі здобув 44 перемоги і 43 з них були нокаутом. Усик вже знає наступного суперника у випадку перемоги над Уайлдером. Колишній абсолютний чемпіон світу Олександр Усик планує провести наступний бій проти небезпечного американського нокаутера Деонтея Уайлдера. Як повідомляє World Boxing News, після добровільного захисту титулу на українця чекатиме обов'язковий захист. Суперником стане тимчасовий чемпіон WBC Агіт Кабаєл, але лише за умови, що німець 10 січня здолає Рудольфа Вебера. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Туркі Аль-Шейх хоче організувати великий бій. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Аш-Шейх анонсував плани для переможця бою чемпіона WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопеса та чемпіона WBC в легкій вазі Шакура Стівенсона.
Туркі під час прес-конференції заявив, що переможець бою візьме участь у великому поєдинку в травні 2026 року. Суперника саудівський чиновник не уточнив. Нагадаємо, поєдинок між Стівенсом та Лопесом відбудеться 31 січня наступного року на Медісон Сквер Гарден в Нью-Йорку. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі в черговий раз заявив про те, що судді засудили його у бою проти Усика. Цитуємо Тайсона. «Я переглянув той бій сотні разів. Останній переглянув навіть більше, ніж перший. У нього був той один восьмий раунд, де він потряс мене. Але я не впав, я відмовився падати, як клятий спартанець. Але другий бій не був близьким. Будь ласка, піди й подивись бій. Навіть коментатори після бою усі казали, що Ф'юрі веде у 4 раунди, усі до одного. Що я бачив, я не знаю. Але усі експерти сказали, що я переміг, я був сильнішим за Усика, сказав Ф'юрі. Майк Тайсон офіційно оголосив про гарячий бій і здивував місцем проведення. Легендарний Майк Тайсон офіційно заявив, що його виставковий бій проти Флойда Мейвезера відбудеться у березні в Африці. За словами легендарного екс-чемпіона, шоу обіцяє стати однією з найбільших подій в історії спорту та встановити нові рекорди. Про поєдинок оголосили ще восени, але тоді без дати та місця. Мейвезер, який завершив професійну кар'єру у 2017 році, провів уже 8 виставкових боїв, а 59-річний Тайсон минулого року повернувся на ринг після тривалої паузи і поступився Джейку Полу. Цей бій був офіційним. Друзі, а як ви думаєте, хто переможе у цій битві двох легенд? Пишіть в коментарях нижче. Легенда світового боксу заявив, що Усик може програти Уайлдеру вже в першому раунді. Член зала боксерської слави і колишній чемпіон світу Баррі Макгіган оцінив потенційний бій між Олександром Усиком та Деонтеєм Уайлдером. На думку експерта, навіть після поразок американець залишається серйозною загрозою. Деонтей Уайлдер уже не на піку, але все ще є небезпечним суперником для Усика. Він зберіг свою силу, може покласти суперника і в першому, і в 12-му раунді. Якщо він влучить на повну, Усик впаде. Він все ще несе колосальну загрозу, сказав МакГіган. Стало відомо, коли відбудеться бій між Олександром Усиком та Деонтеєм Уайлдером. Майбутній чемпіонський бій між Олександром Усиком та Деонтеєм Уайлдером наближається до офіційного підтвердження. За даними World Boxing News, сторони вже розпочали активні переговори, а поєдинок став головним пріоритетом для команд обох боксерів. Організатори розглядають два можливі періоди – лютий або березень у межах Саудівської Аравії або Великої Британії.
Ще один варіант – це квітень у США. Зазначається, що саме США є пріоритетом для Усика, а тому бій може відбутися у Штатах 4 або 11 квітня. Нагадаємо, Уайлдер у червні повернувся до перемог, нокаутувавши Тірелла Герндона. Усик же влітку вдруге зібрав усі головні титули надважкої ваги, здолавши Даніеля Дюбуа. Українець нещодавно відмовився від пояса WBO, звільнивши шлях для нового мегафайту. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.